Час повертати своє. Українців кличуть поповнити ряди гвардії наступу. Зробити це можуть усі охочі, незалежно від статі чи віку, кому дозволяє здоров'я. Приєднатися до штурмових бригад, які звільнятимуть окуповані території, можна через ЦНАПи або залишити заявку на сайті. Загалом мають намір створити 8 професійних підрозділів на базі Національної гвардії, поліції та Державної прикордонної служби. За лічені дні уже прийняли понад 8 тисяч заявок.
Від 2014 року я маю цю мотивацію, від 2014 року я бажаю звільнити територію і, звичайно, хочу докласти до цього зусиль. Мрія є зайти в своє місто так в складі Збройних сил або в складі поліції.
Ірина – переселенка з Луганська, переїхала з рідного міста ще 2014-го, як тільки його окупували. Вже кілька років живе в Івано-Франківську з 10-річним сином. Має досвід служби, бо й сама була поліцейською тривалий час. Та через сімейні обставини довелося відмовитися від форми. Зараз роздумує, щоби знову поповнити ряди поліції.
Стримує те, що я одинока мати, на жаль, на сьогоднішній день, і я виховую дитину сама. І для того, щоб прийняти рішення йти на війну воювати і захищати, боронити нашу державу, мені потрібно вирішити питання догляду за дитиною. Хто би це міг зробити? Тому дуже важке, складне рішення для мене.
Це єдине, що наразі стримує. У власних силах жінка певна, тому відразу підходить до представниці Нацполіції, яка проводить набір в об'єднану штурмову бригаду «Лють».
Основним завданням, яким буде займатися об'єднана штурмова бригада «Лють», це стримання та відсіч збройної агресії проти України. Основні вимоги, які висуваються до наших кандидатів, це вік від 18 до 55 років, також вільне володіння українською мовою, звичайно, що громадянство України, загальний задовільний стан здоров'я та повна загальна середня освіта.
Потрапити у лави поліції можна, зареєструвавши свою анкету на сайті відомства, після чого вам надішлють перелік необхідних документів, які вже потрібно подати особисто. Тоді розпочинають тестувати заявника.
У нас тестування на знання законодавства та на загальні навички. Опісля успішного складання даного тестування ви проходите співбесіду із представником Сафарі. Опісля співбесіди ви проходите військово-лікарську комісію. Опісля успішного загального фізичного випробування ви проходите співбесіду із поліцейською комісією. Після успішної співбесіди із поліцейською комісією вас направляється на навчання.
Окрім поліції, долучитися можна й до штурмових бригад, які формують у Нацгвардії та Державній прикордонній службі. Вимоги майже однакові, так само, як і завдання, які згодом будуть виконувати ці військові формування.
Будуть займатися наступальними діями, штурмовими діями на різних напрямках тоді, коли пройдуть відповідну підготовку, коли пройде достатньо часу, будуть укомплектовані максимально. Що таке штурмовий загін? Це загін максимально укомплектований зброєю, всіми засобами і готовий до активних дій, до наступальних дій, які впродовж конкретного часу швидко ведуться, виконується задача, і підрозділ далі переноситься, передислоковується на якусь нову задачу. Це не ті підрозділи, які ведуть окопну війну, так звану.
Зі слів представника Нацгвардії, здебільшого до його столика підходять чоловіки з військовим досвідом. Так і цього разу франківець Віктор свого часу служив. Зараз через проблеми зі здоров'ям його залишили на підмогу у тилу. Нині вирішив спробувати долю у гвардії наступу.
Перше, що потрібно, це прибути в частину. Вас оформлять як за призовом або за мобілізацією. Ви надасте там документи необхідні, там військовий квиток, документи про освіту, там документи посвідчення особи. І далі можна буде вже пройти військово-лікарську комісію.
За кілька днів, відколи почалася кампанія з укомплектування гвардії наступу, прийняли понад 8 тисяч заявок. Зробити це можна двома способами – онлайн або у спеціальних пунктах, які розгорнули на базах ЦНАПів. На Прикарпатті таких 7, а триватиме набір 60 днів.